Скажімо так, я покажу, е, який там подшипник, який сальник, щоб ви знали, що можна купити, як його замінити. Розкривається він далі ось тут посерединки, акуратно. Там теж резинова така резиночка уплотняюча. Акуратно її треба зняти, щоб її не пошкодити. Викручуємо два болтика, які держать, прижимають е, підшипник до корпуса. Викручуємо. Один викрутили, викрутили другий. І по суті зараз так, всі ці повикручували, всі болтики, гайочки сюди положили в коробочку, щоб не погубити. І тут беремо акуратно ножичок і акуратненько, щоб не пошкодити резинку внутрі, знімаємо цю кришку. Ось таким от способом потихеньку беремо ножичок, який не жалко, і потихеньку по всьому периметру починаємо підстукувати, підстукувати, щоб його, скажімо так, розколоть. Ось ми розібрали. Що ми тут бачимо? Бачимо крильчатку, яка ходить туди-сюди, резиночку і, ну, по суті, оця крильчатка, вона нагнітає нам, робить. Що ми бачимо? Вона ходить матюком, тому що сальник, все воно проходило, все воно пропускає воду. Далі беремо ключик на десять з набору крутецького і відкручуємо, беремо, піджимаємо вал і починаємо відкручувати гаєчку на десять. Вона тут стоїть, на удивление, бронзова. Вона, кстати, и должна тут стоять бронзова, потому що якщо тут не бронза, вона тече, реально бронза. У мене в першому моєму оприскувачі стояла металічна, яка знивала, ну, то есть нержавейку треба брати, либо цей. От. Є тут у нас така штука. Ось крильчатка. І що ми ще бачимо? Зараз ми беремо цю бронзову втулочку, чи цей гаєчку, накручуємо її на вал. І таким незамысловатим способом починаємо його вибивати. Або беремо, е, коротше, починаємо її вибивати, тому що по-другому вона не вийде отсюда.
Беремо, знаходимо стальну гаєчку, два брусочка і таким незамысловатим способом вбиваємо. І ми тут бачимо, що ми тут бачимо? Хана тігру, подшипнику почти капець. Ну, то есть не почти, а капець. Ось він ходить матюком. І отут, отут стоїть гаєчка, чи сальник стоїть. Ось він стоїть, піджатий такою гаєчкою плоскою. Внутрі тут йде як шестигранник. Під цю гаєчку я виточив свого часу. Ну, е, точив я свого часу десь. Е, я вспомню штуку, яка могла викручувати. Це знайшов. Це з тормозних. Ага, це мало. Коротше, десь я знайшов, знаходив, витачував таку штуку, яка могла відкрутити е, оцю ось гаєчку таку. До речі, подшипник був куплений заблаговременно, в мене тут лежав, лежав в наборі. Зараз я скажу його розмір. Шеститисячний. Ага. шість тисяч ер ес. Зараз подивлюся, який тут. Ага, тут нічого не видно. І сальник сюди йде. десять на десять на дев'ятнадцять. Да, десять дев'ятнадцять на п'ять. десять дев'ятнадцять на п'ять іде сальник сюди. Або на шість, або на п'ять, на п'ять. десять дев'ятнадцять на п'ять сальник і подшипник іде. Це точно не двісті два, це якось іменно шеститисячний йде. двісті два шість тисяч написано. Так, ладно.
Ось я знайшов цю приспособу, ось гаєчка була підточена на десять, по-моєму. І ось викручується отака штука. Викручується гаєчка. Не зривається різьби. Вона на різьбі. Ось вона така. І тут стоїть подшипник, е, сальник. Сальник стоїть ось, як бачимо, оцією штукою, оцією штукою сюди до гаєчки. Ну, ми зараз його знімемо. І все, і буде у нас, ось дивлюсь, да, чики-піки, як мала каже. Дивлюся, вже вироботка пішла. Подшипник знімається наступним чином. Береться шпонка, щоб зняти приспособа.
Такі от.
І, розжимаючи їх по чуть-чуть, питаємося їх зняти. Ну, це не завжди виходить з першого разу. Ну, але виходить. Коли зняли шпонку, беремо приспособу незатейливу під названням съемник. І пытаемся, и пытаемся незатейливо снять. Що ми, в принципі, робимо? Якщо немає съемника, беремо опять брусок. У мене не було съемника, брав, брав брусок і бруском отак от видавлював цей подшипник. Да. На ньому, як завжди, не завжди ось борозди появляються, дві бороздки. Це от сальника попадається якийсь абразив, типа меді або ще щось, коли ви не миєте або на суху роботу. Кстати, на суху не можна працювати мотооприскувателем. Коли влага є, тоді вона смазується, тобто вода, виходить, виступає в виді смазки. І ось ми сняли оцей вал. В ідеалі, якщо є у вас е, кошти, берете прут на, по-моєму, на чотирнадцять або шістнадцять і робите, витачуєте вал з нержавейки. Тоді він більш-менш не так піддається корозії. Бо тут він, виходить, е, покритий Емалью, чи нержавейка, як воно, блін. Ну, короче, покритий слоєм гальваніки. Ну, а внутрі ось воно, получается, йде выработка. Ось воно вицарапується, поэтому вал з, возможно, даже з латуні, либо нержавейки буде в пріоритеті. Тому що китайці економлять, ну, а тут, в принципі, можна зробити. І, кстати, да я б совітував би зробити вал, вал, купити таких сальників з десяток, може не десяток, штук п'ять. І штуки три, чотири, п'ять теж подшипника, щоб завжди були в запасі. Тому що це розходник. Е, на оприскувачах, які працюють на помпі, скажімо так, на бустерному насосі, на подкачуючому, це є основна їхня болячка. Е, без бустерного насоса картошку кропити можна і навіть нужно, але дерева, які трошки вище трьох метрів, то ви навряд ли їх побризкаєте. Поэтому бустерний насос являється ключовим, що я був, стояв вибор е, оприскувача з бустерним насосом. Скажімо так, ці деталі относительно недорогі. Можна було купити штиль тисяч за двадцять п'ять гривень. Ну, я купив ще за п'ять один новий оприскувач. Поэтому він це і отрабатує. Можна, він, в принципі, непогано работає, заводиться шикарно, жре мало. Ну, то есть плюсов больше, чем минусов. Поэтому вот такая фигня. Будем собирать в обратном порядке, я тоже буду показывать. Подшипник добавляем смазки. Любой, какой красивый. Да, шеститысячный подшипник эр эс. Вот добавляем смазочки. Закриваємо його. Проверяємо, щоб він крутився. Як не странно, крутиться. І беремо заново, опять же ж, трошки смазки вилізло. Смазочки. І делаем вот так вот. Оп. Аккуратненько його насаживаем на посадочное место. Да. Тут трошки він шатається на посадочному місці, трошки гуляє, ну там зовсім натяга нема. І далі ставимо назад же шайбу стопорну при помощи такого незатейливого приспособления. Хотя він і так може здесь налізти. А якщо він і так должен налізти.
Ось воно стало. Тобто ми вимили вал. Ось тут є. Ну, тут борозди ще такі не сильні, але вже наметки на це, що він іде є. Ось воно крутиться, все вертиться. В принципі, все як должно бути. Що ми далі робимо? Путем нехитрих, несложних маніпуляцій шукаємо запчасть, яку ми мили.
Папа, я хочу в туалет. О, все.
Коли вставили сальник, не забуваємо закрутити гаєчку цю тоненьку, яка піджимає сальник. Піджали її. Все, хай стоїть. Так, далі. Бо я забув її поставити тільки що. Опять же ж, на цей вал одіваємо стопорне кольцо і провіряємо, щоб воно піджалося. Тому що воно розтягується, взагалі в ідеалі брати нове. Купляєте, купили все нове, стопорне, стопорне кольцо, щоб воно, тому що воно теж під воздействием води, влаги і всякої фігні, воно ослабляється і виходить із строя. Ну, скажем так, на перший раз, в принципі, ще пойдет. Мы попробуем піджать. Так, піджали трошки. Все, вроде бы ходить в цьому пазу, не висовується, крутиться. Так, дальше що ми робимо? І дальше вставляємо подшипник сюда, в этот самый. Можна зробити сюди трошки смазочки. Ну, як, желательно, наверное. Ось сюди смазочки робимо. Боже, без фанатизму, но лишнє витрим. Зачем це робиться, щоб потім далі було легше снять. А снять вам прийдеться це сто процентів.
Снять вам прийдеться його даже двісті процентів, потому що це расходник, це оце больне место в этих самых, в... І беремо при помощи наставочки якоїсь мамки і акуратно його забиваємо. Коли все посадили на место подшипник, закручуємо два стопорних винтика. Один і другий. Це для того, щоб не залазив, не вилазив подшипник. Правда, він тут і не вилазить, но тем не менее. Стопорим його таким способом. Що далі? Застопорили. Так. Тут все повитирали. Крутиться. Та щось крутиться. Так, що у нас тут ще одна деталь? Ну, не одна вона, правда, но є. Так, у нас деталь називається вентилятор. Є ось беушний. Ось дивіться, коли на суху працює, ось така йде выработка. Можна поставити новий красивий. Ну, ми поставимо старий, некрасивий. Можна зробити тут ножиком зрізати або наждачкою. Я думаю, що зараз ми зробимо тут отак от. Оп. Зробили. І сюди зробили. Натягнули. Зараз ми натягнемо його. Оділи. І затягуємо медною чи латунною гаєчкою. Що латунною можна, нержавейка, ну можна і сталюка, але воно потім закисає. І що ми робимо? Отак піджали. Отак воно крутиться, вертиться, непогано все, в принципі. Беремо ключик на десять і піджимаємо оцю всю канітель.
Держим. Тут держим в цьому. І плотненько. При помощи можемо взяти, щоб воно не давило руки, ось, піджали. Що ми бачимо? Бачимо, що все крутиться, вертиться. Далі. У нас є уплотнительна резинка. Воно ж кольцо. Беремо його акуратненько. У мене є така силиконова смазочка. Одіваємо його сюди. І акуратненько пару капель капаємо на сюди, щоб воно, ну, не пересихало і потім було легше його знімати. Силикон не роз'їдає, по ідеї, резину. І отак акуратненько ми його натягнули. Можна отак ось воно, в принципі, працює. І закриваємо цією кришечкою всередину. Оп. Виставляємо по дірочкам. І виставляємо, не забуваємо одіть оцю штукенцію. Все, я не помню точно, як там як воно должно ставати. По-моєму, отак от. Потому що там ця зв'язочка важна. Ну, то можна вже переставити. Оця, щоб воно потім стало. Це знизу. По-моєму, так. Ну, в принципі, все, сборка закончена. Так що тут все, все в принципі, предельно просто. Подшипник, я сказав, який шеститисячний. Е, сальник дев'ятнадцять на десять на дев'ятнадцять на п'ять. Так що все, в принципі, понятно. Все, до побачення, до нових зустрічей. З вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам, хай ваша техніка не ламається. Я думаю, що ваше моє відео буде комусь полезне. До побачення, до нових зустрічей.
Пока.